Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Прототип української бронемашини «Варта 2» пройшов вогневі випробування із важким бойовим модулем «СІЧ». Представники компанії «Українська бронетехніка» повідомили, що бойова машина наразі проходить необхідні тести для кодифікації Міністерством оборони, після чого вона буде готова до контрактування силами оборони. Броньована машина оснащена українським бойовим модулем «СІЧ», перші зразки якого з'явились на бронетехніці Сил оборони на початку цього року. Він оснащений 30-мм автоматичною гарматою ЗТМ-1 копія 2А72, автоматичним гранатометом АГ-30, а також кулеметом ПКТ калібру 7,62 мм. Їх управління здійснюється дистанційно оператором за допомогою пульта керування всередині машини. Бойовий модуль може використовуватись у будь-яку пору доби завдяки денному та нічному тепловізійному каналу наведення та здатен вести влучний вогонь на ходу завдяки двохплощинній стабілізації. Директор компанії розповів, що спеціально для варти розробники модуля адаптують конструкцію, зменшивши його вагу та доопрацюють артилерійську частину. Для зменшення енергії віддачі все це має забезпечити машині кращу стабільність під час стрільби. Нагадаємо, що українська бронетехніка вперше публічно представила перший прототип «Варти 2» на початку вересня під час міжнародної виставки МСПО 2024 у Польщі. Конструктивно машина повністю відрізняється від першої варти. Замість використання рамної конструкції на основі вантажівки МАЗ нова машина отримала несучий корпус, до якого вже кріпиться модульне шасі від компанії Base. Новий броньований корпус та підхід до побудови дозволили знизити вагу на кілька тонн, одночасно наростивши захист до рівня Станага 3A3B. Він забезпечує захист від близького обстрілу бронебійними патронами калібру 7,62 на 51, а також підривів на 8 кг тротилу. На сьогоднішній день це перший український бронеавтомобіль 4х4, що несе важкий бойовий модуль з повноцінною 30-мм автоматичною гарматою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.